Значить, вправи для усунення нестабільності місць прикріплення м'язів, котрі проходять від колінного суглобу і на стопу. М'язи гомілки, ми таким чином відновлюємо стабільність і колінного суглобу, і між гомілкових синдесмозів верхньої і нижньої. І так, положення сидячи, нога зігнута 90 градусів колінного суглобу. Руками ставимо замок. З цієї сторони головка малогомілкової кістки, з цієї мищелок великогомілкової. Поставив замок, так, здавлюєш їх між собою, здавив. І на фоні цього здавлення робиш вдих, не, отут вище, от де головка, от де головка, от тут. Тобто, дивіться, оце щіль суглоба, одразу 2-3 см, отут ставиться, і тут так само щіль суглоба над коліном, щіль суглоба і нижче отут головка, вона виступає. Так, да, він здавив. Добре. Ми зафіксували між собою між гомілкові кістки. І далі робить вдих, затримує дихання і на затриманні дихання стопою тягне всередину в статичному режимі з однією силою, не треба більше, менше, більше, менше, з однією силою 7-10 секунд в одну сторону. Поїхали, вдих, затримав дихання і дали 7 секунд. Поїхали, стопою сюди, так? Я опираюсь. І 7 секунд, 10 секунд чекаємо. Розслабилися. Ну, я показую швидше, так, але це 10 секунд. Вдих, затримав дихання і стопою тягнеш в цьому напрямку. Протилежно, так, поїхали. Вдих, затримав дихання і ставиш, я не пускаю. 10 секунд. Далі вдих, затримав дихання, всією стопою тягнеш на себе. Не пальчиками, а стопою. Поїхали. Вдих, затримав дихання, давай. До речі, стопа вже краще тримає, ніж вранці було. Так? Не забуваємо під час виконання вправи замок. Вдих, затримання дихання і стопа йде підошвою вниз. Поїхали. Давим. 10 секунд. А якщо робить самостійно, ти можеш сісти, тут ножка стула, ножка стола, дивану чи в стіну, робиш упор, так само і на себе давиш сюди. Ножка стола з цієї сторони, давиш в цю сторону. Так? На себе можеш цією ногою поставити, себе не пускаєш, тягнеш на себе. Сюди вперся і цією стопою давиш свою ногу. Да? Тобто можна самостійно це також робити без питань. Дякую.